Вітаю всіх! У мене сьогодні, можна сказати, звіт двох посилочок, посилочки з подарунками від двох моїх дуже дорогих подруг. Перша посилочка, ви зараз це все бачите перед собою, вона до мене прийшла із Штатів. Хто зі мною давно, той знає, що я дружу із Анею. Її канал про в'язання і про життя далекобійника. Назву я забула. Аня, вибач, будь ласка. На початку двадцять другого року Аня мені відправляла посилочку із пряжею, але так вона до мене, та посилочка, і не дійшла. І Аню не покидала ідея як-небудь, коли-небудь все-таки мені прислати якусь пряжу в подарунок. І так все склалось чудово. Я отримала від Ані подарунок. Зараз швиденько розкажу, покажу, не буду довго томить. Значить, це, як ви розумієте, спиці хая-хая. Таких у мене ще не було. В руках я їх тримаю перший раз в житті. Такі коротенькі спиці. Це три міліметри. Відсвічує, але я думаю, що видно, да? три міліметри і два, три двадцять п'ять. Ці спиці трошки довші. І до них е, тросик хая-хая вісімдесят шість сантиметрів. Ось такий. Так що буду пробувати в'язати ще й на таких спицях. Далі, для зйомок ось така штука. Цю, це штатив, міні-штатив. Аня вирішила подарувати мені. Так як я вже казала, що мій старенький штативчик, зараз я його покажу, китай, китайський, ось таке чудо. Воно, звичайно, мені відслужило дуже добре, але А цим літом в ньому зламались ці ножки, чоловік їх трошки підладнав, наче б він і працює. Він дуже класний, бо ножки в нього гнуться в різні боки. Але цей, звичайно, більш якісний. В нього теж ножки гнуться, і такий він весь діловий, прям солідний штативчик, більший, ніж мій. Дуже гарний, якісний зажим. Ну, Аня, велике тобі спасибі. Так, далі. Далі ниточка. Ниточки. Ниточки шкарпеткова. В сто грамах чотириста двадцять метрів. Меріно, екстра файн. Склад супер вул і поліамід двадцять п'ять. Ну, все класична шкарпеткова пряжа. Рекомендують спиці два з половиною — три міліметри. Колір це бомба, чесно. Тут стограмовий моток, я не знаю, мені хочеться шапку з нього зв'язати. І два моточки ось такої <clears throat> дуже прикольного кольору пряжі. А, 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 а. Це теж шкарпеткова, п'ятдесятиграмові моточки, сто двадцять, сто п'ятдесят два метри, сімдесят відсотків вул і двадцять п'ять відсотків нейлон. А, а, що ще? Це, казала Аня, що це фірма американська, яка виробляє, ну, заліпили, взяли, заліпили, <clears throat> як зветься. Це справжня американська шкарпеткова пряжа. Ось так можу сказати. Далі, далі в мене є такі три бобінки. Склад тут один і той же. Зараз я зачитаю. Бебі альпака сімдесят відсотків і льон тридцять відсотків. Аня мені написала, що вона в'язала в три ниточки на спицях три двадцять п'ять. В'язала вона своєму чоловікові з такої ниточки світер, джемпер.
Вона дуже тоненька і, здається, Аня мені написала, що тисяча триста метрів в ста грамах. Як ви бачите, одна ниточка темненька і дві ось такі світленькі. На цій темненькій видно, мабуть, льон, такі прогалинки. А світленька, якщо так придивитись близенько, то теж видно, ось бачите, біленькі такі. Так, пряжа прийшла одна і друга, і третя. За спиці сказала, штатив теж показала. Дуже корисна штука, особливо для зйомок на природі. І тепер хочу показати, скільки різних маркерів Аня наробила і прислала мені. Я буквально недавно дивилася її відео, в якому вона показувала, як вона їх робить, оці маркери. Вісімка. Бачите? Я не знаю, скільки їх тут штук, я не считала. Це ось, дивіться, яка краса. Маркерочки. Тут ось такі. І це теж маркер. Тут вісімки. Так. Ось така краса. Наскільки Аня різностороння творча людина, не тільки в'яже, робить гарні відео, робить класні фотографії. Вона ще і займається ось таким дріб'язком, на який би, мабуть, в мене б не вистачило терпіння. Так, зараз ще покажу для е, собачатників, як Аня мені сказала, це для собачатників. Ось такі лапки, маркери з лапками і сердечко з одного боку блакитні камінці, а з іншого жовтенькі.
А це мені нагадало дискотеку. Ось така краса. Так що маркерів багато не буває, сказала Аня, і накидала мені кучу, кучу, кучу всього. За що я дуже вдячна Ані за всі подарунки і за ту підтримку, яку вона мені приділяє. І ми вже так здружилися з нею, що якщо ми довго не спілкуємося, ми починаємо скучати. Так що, Анічка, я тобі бажаю всього-всього найкращого, хай твої задумки, мрії збуваються, здоров'я твоїм батькам, твоїм рідним, тобі, звичайно, всім твоїм близьким, здоров'я, благополуччя. І хай все, що ти мрієш, все, що ти задумала, хай збувається. Велике-велике тобі спасибі. Так, і ще одну посилочку я отримала від ще однієї моєї подруги Юлі із Великої Британії. Юля недавно присилала мені посилочку, і тут знову їй захотілося ще прислати мені подарунок до дня народження. Так що я досі приймаю подарунки на своє свято. І так, дивимося, що тут. Це чай. Ось такі різні-різні чаї із різними травами, і полуниця, малина, це, мабуть, і ехінацея тут, і ромашка. Тобто різні пакетики по кольору і е, різний склад чаю. Я один чай уже спробувала, не пам'ятаю тільки який. Зараз, може, зелененький якийсь, ось цей. Ось цей пробувала, дуже смачний, прям такий приємний-приємний. Тут я бачу кориця, мабуть, м'ята, ще щось. Так от, чай класний. Юлічка, спасіба тобі велике.
Далі кава. От з Англії кави я ще не пила. Розкривати не буду. Пізніше, коли, може, будемо заварювати, то тоді розкажу, який на смак, якщо це буде цікаво. Це в мене така листівочка. Юлічка, коли була в Португалії, купила таку гарнесеньку листівочку і прислала мені. Тут такі візерунки, тут такий жакард. Так, шоколад із м'ятою. І ще ось такі цукерочки з лакрицею. Великий пакетик. Це, це любов, це окрема любов. Далі пряжа шкарпеткова, дивіться, яка <clears throat> весела, зігзаг. Така ниточка в мене вже є, вже я одні носочки зв'язала, але там були полосочки, якщо ви пам'ятаєте. Зараз я і покажу, бо вони в мене лежать тут в коробочці. Ось, це теж була пряжа зігзаг, і в'язались ось такі шкарпеточки. То ця ниточка, ви бачите, відрізняється, вона прям така з ефектом твіду. Тут все по стандарту, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків нейлон, чотириста двадцять метрів в ста грамах, колір тридцять чотири чотирнадцять. Ну і, в принципі, все. Новинка. Класнюча. Так, ще одна ниточка. Тут етикетка така блискуча. Superwash Sock Yarn, да? Так, що тут у нас пишуть? сто грам, чотириста двадцять метрів. Три, спиці три, три двадцять п'ять, да? Угу. Склад класичний сімдесят п'ять на двадцять п'ять поліамід. Ось такий синенький, гарненький. Люблю відтінки синього. Юля, дякую. Так, оце краса. Це краса. Це краса. М-м.
Стовідсоткова вовна, наскільки я зрозуміла. Хто краще читає англійською, той, може, ще краще зрозуміє. сто грамів, двісті шістдесят метрів. Рекомендують спиці чотири п'ять, вона доволі така товстенька. Це ручне фарбування. І тут відтінки коричневого. Як мені показати, щоб усе гарно було видно, ось так. Я думаю, може, хватить в мене цієї ниточки на шапку? <laughs> Дівчата <laughs> зговорились. Підходять? Ось така ниточка. І, мабуть, Юля мені писала, що цю ниточку вона мені купувала в Римі, мені здається. Так, все правильно. Це Юля із чоловіком своїм їздила в Рим влітку і подумала про мене. Купила ось таку пасмочку для мене. Ну, ну от як? Як не бути вдячній людині, яка навіть у відпочинку думає, думає про мене. Юля, я тобі дуже-дуже вдячна. І ще одна ниточка є. Тут дуже цікавий склад. Вона дуже, дуже така класна. Дивіться. Тут склад п'ятдесят сім відсотків котон, тридцять відсотків віскоза і тринадцять відсотків льон. п'ятдесят грам сто двадцять метрів. Вироблено в Турції, але фірма, наскільки я розумію, одна і та ж. Це літня ниточка, дуже класний колір, люблю такий колір. Вона м'якенька, начебто відчувається віскоза така, знаєте, шовковиста. І вона не однотонна, тобто в неї різні відтінки. Воно тут, мабуть, декілька ниточок скручені, вони сплетені, ось дивіться. Вони якось так сплетені. І Клас. Хочу топ із цієї ниточки. Дуже класно. Так, і ще був такий пакуночок. Юля знає, що я сорока, <laughs> особливо на старості зробилася сорокою. Люблю різні браслетики. Хто замітив, я ношу ось такий браслет зараз. Це браслетик від Оленки Козаченко. Ось така краса. Ось цей браслетик із совою. Це Юля теж купляла для мене у Римі. Так. І дивіться, який просто шикарний браслет. Це Юля привезла, зараз зачитаю. Так, Портланд в Англії є місто Портланд, здається, це місто. І цей браслет зроблений із натурального каменю, і називається він Хоуліт. Бачите? Тепер в мене ось такий браслет. Краса неймовірна. Так що, ну що, я вже вся в браслетах, я вже вся як ось так. Юля, Ант, я вам дуже-дуже вдячна, що ви, ну, скажімо так, у важкі часи для нашої країни з'явились в моєму житті. І я вдячна Всесвіту за те, що зараз біля мене дуже гарні, дуже добрі, дуже щирі люди, які переживають за нас, за всіх. Тому я бажаю вам насамперед здоров'я, і хай ваші мрії збуваються, хай все, що ви задумали, збудеться.
І дасть Бог, ми колись повинні ж зустрітись обов'язково. Тому вітання, Юлічка, твоєму чоловікові, твоїм діткам, від нас усіх. Дякую за подарунки, дякую за браслети, дякую за пряжу, за чай, каву, шоколад. Мені дуже-дуже приємно. Ну, а на цьому все. Рада була б поділитися з вами, мої любі, своєю радістю. Мені дуже приємно, коли люди хоч якось радіють, хоч чомусь. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя і здійснення нашої мрії. Всім пока-пока.